Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні 4 червня і поспів ранній сорт черешні Royal Tioga. Це в мене сигнальне плодоношення. Черешня відноситься до серії королівської черешні Royal Флойда Зайгера. Даний сорт поспіває на 4 дня пізніше, ніж сорт Бурлат. Як бачимо, габітус крони є дуже стрімкий. Відповідно, у сортів, які мають стрімкий габітус крони, сильний апікальний ріст. І ця інформація дає нам те, що ми знаємо, що сорти з даними характеристиками, з сильним апікальним ростом та з гострими відходженнями крони плодоносять на майських букетах або на букетних гілочках. Відповідно з цієї інформації, що в нас черешня плодоносить на букетних гілочках, має стрімкий кут нахилу гілок і сильний апікальний ріст. Ця інформація нам каже про те, що ми можемо формувати, навіть потрібно формувати даного типу сорт системами, які передбачають багато лідерів, такі як ufo, KGB та інші системи з багатьма лідерами. Даний сорт має у нас генотип S1, S4 з індексом самоплідності, тобто цей сорт є самоплідний. В принципі, по плодоношенню, враховуючи ці всі кліматичні умови, які були цього року, сорт дуже гарно зав'язався. Черешня має гарний вигляд, відповідно, гарний калібр. Для сигнального плодоношення дуже хороші показники. Ще не встиг черешню зірвати, а вже дегустатор прибіг. Давайте зробимо замір ваги. 11 грам. Ну, практична вага в цьому році як у черешні Гігант Ред. Тобто досить високий показник.
Смак дуже солодкий. Цукор на рівні приблизно з сортом Гігант Ред. Трішки інтенсивніший колір він має, більш темніший. І вона ще могла дня 2-3 висіти. М'якоть трішки щільніша, ніж у сорту Гігант Ред. Також помітно, що сорт має хорошу середню, можливо, вище середнього стійкість до розриву. Дуже гарний сорт. Враховуючи ті фактори, що він самоплідний, його термін дозрівання — це така ніша досить цікава, яка йде після сорту Бурлат. Також його фізіологічні дані роблять цей сорт дуже цікавим у промислових насадженнях. Кого цікавлять дані сорти, ми вирощуємо саджанці в основному під садівництво, надаємо повну консультацію, враховуємо ваші ґрунти, підбираємо підщепу, сорт, відповідну сортопідщепну комбінацію. І з цієї інформації ми вже підбираємо схему посадки вам, також систему формування і подальшу обрізку. Нагадую, що це перше плодоношення. Сорт мені дуже сподобався. Думаю, що він має перспективу, особливо в садах пішохідного типу, такі як ufo, kgb. Дякую вам за увагу. Коментуйте, підписуйтесь. Кого цікавить даний сорт, звертайтесь.